О-о, Мегаспорту вперед, о-о, Мегаспорт, давай.
У Рокитненському старостаті Кременчуцького району Полтавської області громадська організація ФСК «Мегаспорт» проводить благодійний турнір на підтримку Збройних сил України «Паляниця Кап» з футзалу 2024 року. В рамках проведення Дня миру та Дня села відбудеться акція «Допомога ЗСУ. Право на мир». Сьогодні відбудеться відкриття благодійного турніру, який проводиться на підтримку Збройних сил України «Паляниця Кап».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Єднаймо вдячні серця із тими, хто оберігає рідну Україну з небес та захищає її тут, на землі. Просимо вшанувати пам'ять про них хвилиною мовчання. Кожен з нас має можливість висловити свою активну громадську позицію та долучитися до благодійного збору на підтримку Збройних сил України. Допоможемо нашим захисникам разом. Скринька для збору коштів знаходиться біля футбольного стадіону. Слово для привітання учасників змагань надається голові громадської організації «Мегаспорт» Сергію Заніздрі.
Доброго дня всі присутні, глядачі, учасники змагань. Сьогодні стартує, як уже ми говорили, турнір «Паляниця Кап 24», благодійний турнір на підтримку ЗСУ, наших воїнів, які боронять нашу державу та дають нам змогу на сьогоднішній день проводити чемпіонати і грати в улюблену гру. Також в цьому чемпіонаті будуть приймати участь чотири команди: це Колос Дмитрівка, Мегаспорт П'ятихатки, Гірник Спорт Горішні Плавні та Глобино Агропродукт Манжелія. З нагоди Дня миру та напередодні Дня села я всіх вітаю з цим святом. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
З привітальним словом до спортсменів звертається наш активний депутат Рокитненського старостинського округу, директор Рокитненської гімназії Дмитро Боярський.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні учасники, вітаю вас з сьогоднішнім святом. В першу чергу сьогодні День миру. І я впевнений, що ми дочекаємося нашу перемогу, і ми переможемо це 100%. В першу чергу хочу побажати всім здоров'я, мирного неба над головою. Ну, а саме головне – це нам перемоги. Мирного неба всім нам! Слава Україні!
Героям слава! Волонтерство під час війни – це дуже важлива справа. Волонтерство під час війни є одним із головних методів надання допомоги тим, хто потребує нашої підтримки. На нашому турнірі присутній волонтер Віталій Григоров. Запрошуємо вас до слова.
Доброго дня, друзі! Хочу всіх привітати з відкриттям цього турніру. І хочу подякувати нашим героям, захисникам, які ціною свого життя і свого здоров'я дають нам можливість жити повноцінним життям в тилу та проводити такі заходи. Ми з командою волонтерів з 22-го року, з початку війни, допомагаємо нашим захисникам. Ми робимо, виготовляємо причепи, ремонтуємо причепи. Також інші справи робимо, але от зараз ми хочемо відкрити збір коштів на матеріали для виготовлення нових причепів. Тому як звернень від бійців дуже багато, причепи допомагають хлопцям перевозити БК, зброю, вивозити ранених з поля бою, допомагають якісь речі свої перевозити, бо дуже багато в них передислокацій буває, з місця на місце треба переїжджати. Запитів багато, коштів не вистачає на матеріали. Роботу ми робимо безкоштовно, а з матеріалами маємо проблему. Тому запрошую долучатися до збору коштів, донатити. Також можете підійти, подивитись, є у нас розмальовані нашими патріотичними дітьми гільзи, які ви можете придбати, і ці кошти підуть також на матеріали, на виготовлення цих причепів.
Всім величезна подяка. Бажаю перемоги в цьому чемпіонаті. Слава Україні!
Героям слава! Всім учасникам підготуватися до змагань. Побажаємо командам яскравих перемог та запрошуємо зайняти свої місця на спортивному полі. А нашим вболівальникам надається можливість дуже цікаво та змістовно провести своє дозвілля, вболівати за свою улюблену команду. І якщо ви ще не зробили донат, то скринька для збору коштів знаходиться біля футбольного стадіону.
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. І тримають разом зелено-чорні кольори. В мегаспорті треба на всі сто потужної гри. О-о-о, мегаспорту вперед, о-о-о, мегаспорт, давай, о-о-о, мегаспорту вперед, о-о-о, перемагай. Кожен зміг почути наші голоси. Золото здобудем, бо граємо завжди, що є сил. Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем,
Дефолтовий, то я, може, так не
а докажем, що ми круті. О-о-о, мегаспорту вперед, о-о-о, мегаспорт, давай, о-о-о, мегаспорту вперед, о-о-о, перемагай, о-о-о, мегаспорту вперед, о-о-о, мегаспорт, давай, о-о-о, мегаспорту вперед, о-о-о, перемагай. Супер-мега хвиля по трибуні йде, силу футболістів всьому світу ми доведем. О-о-о, мегаспорту вперед, о-о-о, мегаспорт, давай, о-о-о, мегаспорту вперед, о-о-о, перемагай.